Християнин має любити всіх людей, але се не перешкоджає, що найпершою любов'ю має любити свою родину і свою вітчизну. Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не може бути ненавистю і не сміє накладати обов'язків, противних вірі. Любов на ділах, а не на словах полягає. Хто на своїм становиську, сповняючи совісно свої обов'язки, працює для добра народу, є ліпший патріот, як той, котрий много говорить, а мало творить.